Привіт, мої малята! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. А давайте ми з вами переглянемо великодню казочку. Напередодні Великодня в одному лісі жили п'ятеро зайчиків, і кожен з них мав своє великоднє яєчко. Всі яєчка були різнокольорові. Червоне, жовте, синє. Одного ранку напередодні Великодня зайчики вирішили пограти у хованки, поховати свої яйця. Зайчик, у якого була червона писанка, заховав її біля дерева, щоб ніхто не знайшов. А зайчик з посмішкою на обличчі, у якого була жовта писанка, схожа на сонечко, вирішив заховати її за парканчиком. Ще одне зайченятко, яке мало писанку, схоже на небо, блакитну, вирішив теж її заховати так, щоб ніхто не знайшов. Він заховав її у маленькому озерці. І тут з'явився ще один зайчик з писанкою зеленого кольору, яка була схожа на свіжу весняну травичку. Він заховав її під лавкою. Коли з'явилася їх подружка з фіолетовим яєчком, зайчата запропонували їй відшукати всі яйця, які вони заховали. З тих пір і з'явилася традиція, коли діти відшуковують у великодньому кошику саму красиву та міцну писанку. Малята, давайте спробуємо відшукати яєчко, як у зайчика. Малята, давайте допоможемо зайченяті зібрати всі яєчка у кошик. Для роботи нам потрібен ось такий намальований кошик на папері, пензлик, клей, яєчка та серветочка. Починаємо викладати. Спочатку покладемо яєчко червоного кольору, жовтого, блакитного, зеленого та фіолетового і починаємо приклеювати. Беремо червоне яєчко, змазуємо його клеєм повністю від серединки до країв. Ось так.
Та прикладемо його на місце. Серветочкою притискаємо. Далі у нас жовте яєчко. Ми теж його змажемо клеєм та прикладемо на місце. Так, посерединці у нас голубе яєчко. Ось такі яєчка кольорові заховали зайченята. Так. Далі у нас яєчко зеленого кольору. Ось так змазуємо повністю, прикладаємо. Зайвий клей серветочкою витираємо. І останнє яєчко у нас лишилося фіолетового кольору. Ось так я його змазую та прикладаю на місце. Ще раз притискаю всі яєчка серветочкою. І ось такий кошик із великодніми яєчками вийшов у мене. А які вийшли у вас? Чекаю на ваші роботи.